З лютого двадцять другого року холдинг емоцій активно долучається до існуючих і створює нові проекти, які працюють задля перемоги. Коли до нас звернувся Superhuman Center з проханням забезпечити обіди для пацієнтів реабілітації і після протезування, то ми радо погодились і сьогодні, а, маємо спільний проект з кейтеринговою кухнею на місці, яка забезпечує харчування, а, усім суперам.
Спільно ерготерапевтами Superhumans та холдингом емоцій !FEST було виготовлено інклюзивні тарілки для того, щоб забезпечити прийом вживання їжі для людей, які отримали ампутацію та порушена функція верхньої кінцівки. Їхня особливість в тому, що по краю вони мають виступи, бортики, а також виступи по ходу всієї тарілки. Отже, коли в тебе одна кінцівка, тобі важко розділяти їжу, так, і тобі потрібно якийсь стабільний виступ для того, щоб розділити, так, їжу, оскільки ти не можеш скористатись прибором. Ці тарілки дають можливість це зробити. Також, якщо ми говоримо про те, коли ти хочеш собі приготувати бутерброд, ти можеш покласти шматок хліба, який буде фіксуватись, і ти можеш намазати його спокійно маслом.
Зараз, на жаль, маємо дуже багато людей з травмами, ампутаціями та протезами рук. І для того, аби вдосконалити сервіс у наших просторах, відтепер у будь-якому закладі, ресторані чи їдальні нашої мережі ви можете замовити їжу на адаптивній тарілці.